Всім привіт! Я вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати орхідейка, яка росте разом із грибами. От, подивилася у ґрунт і хочу вам показати, як грибочки заселилися разом з орхідейкою. Гарно попроростали собі. Також і всередині бачу, що проросли. Посадка така тут керамзит, кокосове волокно, кора, трошки мох. Також є у цій посадці коріння папороті. І зверху також прикрито корою. І сьогодні я буду оці корінчики контролювати уже, бо тому що є спори гриба у ґрунті. І я хочу сьогодні їх обробити, щоб вони мені не розвивалися, бо вони можуть так розвиватися, що можуть мені і з'їдати навіть і коріння, ці гриби. Також є на цій орхідейці, і також хочу показати, є і на цій. Є от така, так як манна крупа, отакі біленькі спори грибів розвиваються. Коріннями чіпляються одні за других. І я хочу це сьогодні обробити. Також і тут є. І всередині бачу також кинулися спори оцих грибів. Поки що не є так багато, але я хочу їх сьогодні обробити і притормозити. Я візьму триходерму віріди. Це є такий препарат, який призупинить оцей гриб, і заселю сюди міцелію гриба, такий, щоб мені покращив ґрунт, щоб корінчики краще впитували фосфор і калій впитували, щоб рослинка могла краще себе почувати. Я Відкрию. Не було ще у мене такого, щоб були гриби в орхідеях. Це у мене перший раз. Я взяла отакий шприц і наберу у цей шприц 3 грами триходерми. Я набрала 3 грами триходерми. Взяла воду, вода тепла. І буду оцю триходерму віріди уводити у розчин. Зараз я дам цій воді з триходермою постояти хоча б 20 хвилин. Можна дати їй більше постояти, можна дати їй і півгодини постояти. Водичка має бути тепленька. Хай вона постоїть, і тоді я зможу ці орхідейки обробити. От моя триходерма вже постояла 30 хвилин, яку я розробила. І зараз я цю триходерму залию у горшечок кожній орхідейці. Також хочу сказати, що триходерма – це є гриб, який регулює і покращує ґрунти, убиває хвороби всі, інфекції, які знаходяться у ґрунтах. Тоді покращує уже їхню родючість, коли заселяється триходерма у ґрунті. І корінчикам краще уже приймати фосфорно-калійні добрива, краще приймати уже. Ну, зараз заселимо оцю спору у наші горшечки, тому що гриб появився і заселив тут мені збудники хвороби.
Нам цього не треба. Тут підклала коринку, коринка собі, така пропочка, підклала під листки. Отак пролию все гарно в одну і другу сторону. Так, і також пролию і сюди. Заселю триходерму у кожний горшочок. Протру листочки. Це в мене реанімашка. Також росте тут кислиця разом з нею. Я вже й не забираю. Заберу все, а вона далі виросте. Заберу, вона далі виросте. Так вона і росте. Протру листя її також триходермою. І заселю спору гриба хорошу. Це тут такі не дуже гарні листочки маленькі. Це реанімашка моя. Так вона розрослася вже, корінчики розрослись, треба пересаджувати, але треба перший раз убити цю спору, яка приносить у ґрунт хвороби різні, інфекції. Треба перший раз її вивести. Вона, звичайно, буде в горшечку, вона ніде не дівається, але пригнічувати триходерма її пригнітить. Це моя легенда. Також така краса.
Дуже також така орхідейка вередлива. Отак я замочила і залишу ці орхідейки на 30 хвилин, щоб вони мені постояли. І потім, коли вони побудуть 30 хвилин, я злию їх і поставлю на поличку, там, де вони стоять. От таке у мене сьогодні було відео. Дякую всім, хто мене дивився. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, Божого благословіння. Будьте всі здорові. На все добре вам!